У сто тринадцятій школі знову свято, адже коли сюди не зайдеш, то завжди сіяють посмішки як вчителів, так і учнів. Ця маленька привітна школа нагадує батькам, вчителям, просто гостям маленьку українську родину, яка дбає і піклується один про одного. А сьогодні ця будівля визначає шістдесятиріччя. Маленька школа на окраїні Києва, це сто тринадцята, святкує свій ювілей. Адже рівно шістдесят років тому сюди зайшли першокласники. На свято завітали депутати Київради, випускники, заслужені вчителі, які пропрацювали не один десяток років у цій школі. Петро Сергійович пропрацював сорок три роки, з яких тридцять один рік був заступником директора з навчальної роботи. Розповідає, що важко працювати, але й цікаво.
Важка робота це, але дуже, дуже така цікава, дуже цікава, бо тут спілкуєшся не тільки з учителями і учнями, а також і з адміністрацією, і району, і міста.
На моє запитання, чому Петро Сергійович залишив стіни рідної школи і вже не працює, він відповів красивими словами.
Я еще не стар, но уже не юн.
Не знаю, чи то піар, чи справді любов до сто тринадцятої, але депутат Київської міської ради Юрій Береговий теж завітав на свято. Розповідає, що чудова школа, прекрасний колектив, але школа потребує уваги з боку міста і депутатського корпусу.
Чудова школа, ще більш чудовий трудовий колектив, прекрасні учні, але, відверто кажучи, школа потребує дуже великої уваги з боку міста, з боку депутатського корпусу в плані покращення матеріальної бази, в плані приведення у відповідність ігрових майданчиків, спортивних залів, території школи, тобто роботи не початий край. Але з такими людьми можна все реалізувати, і я думаю, що у мене разом з ними все вийде.
Ну, побачимо, пане Юрію, чи дотримаєтесь ви обіцянки дбати про сто тринадцяту школу. Школа отримала подарунки, душевні слова подяки від випускників, ветеранів школи. Колеги з Полтавщини теж завітали на свято. Подарували смачний красивий торт, зроблений з душою для сто тринадцятої. А учні влаштували грандіозний концерт. Були запальні танці, веселі пісні, сценки, де гості відчули себе на деякий час учнями сто тринадцятої школи.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Випускниця школи Кузьмич Катерина пишається, що навчалася саме у сто тринадцятій. Говорить, що вона сама краща школа зі всіх шкіл, а випускники найталановитіші.
Саме у моїй школі випускаються найкращі, найталановитіші випускники. Саме у моїй школі вона є родинною, вона є найкращою, вона є дуже затишною, вона є дійсно тим, тим осередком доброти.
А ця дівчинка так швидко розповіла про свою школу, що я зрозумів одне, що вона найкраща.
Я можу сказати про цю школу, що вона ну, найкраща в світі, тому що тут дуже дуже дружні класи, тут приємні вчителі, які тебе навчать всьому, тому що вони знають, тому що вони хочуть тебе навчити. Ну і це все, що я можу сказати, тому що це найкраща школа.
Берегинею цього осередку є Щенявська Наталія Борисівна. Саме вона завжди і всюди відстоює інтереси школи. п'ятнадцять років тому їй випала велика честь бути керівником маленької школи, яка називається сто тринадцята.
двадцять четвертого серпня дві тисячі четвертого року мене запросили в головне управління освіти і запропонували очолити цю школу. Я спочатку боялася, тому що, в принципі, робота директором – це настільки відповідальна, але, чесно кажучи, Наталки всі по життю дуже сильні. І тому зразу погодилася, прийшла в школу.
Поспілкувався хвилин п'ятнадцять і зробив висновок. Душевна жінка, мама, дружина, бабушка і прекрасний керівник сто тринадцятої. Саме вона є зразковим прикладом для своїх колег і учнів. Говорячи, що її колеги – це є справжні фахівці, а діти сто тринадцятої надихають жити і надихають бути відповідальним керівником сто тринадцятої школи.
Колектив, який мені випало щастя очолювати, це колектив справжніх фахівців. Я пишаюся тим, що саме такі люди в моєму підпорядкуванні. Вони легкі на підйом, вони мобільні, вони знаючі, вони фахівці, вони, вони мудрі, вони енергійні, вони у себе як губка впитують той досвід, ті традиції, які є в нашій школі. І через те колектив, змінюючись, добавляючись новими, залишається стабільним, таким ґрунтовним. Найкращий колектив, який я очолювала. Кращого нема.
Наталя Борисівна, коли ми от з оператором зайшли сюди, ми одразу побачили посмішки. Посмішки не лише учнів, а й так вчителів. Тобто можна зробити висновок, що це сіяюча школа, так? От?
Так, так. Це школа щастя, це школа радості, це школа добра, милосердя. Ви праві. Ідеш, посміхаєшся, зранку прийшов, посміхнувся, значить день буде вдалим. А невдалих днів у нас не буває, у нас робочі дні. Дійсно, школа щастя.
Ось така вона, маленька школа на окраїні Києва, яка називається сто тринадцята. Руслан Петрук, Станислав Липовский. Здорова Україна!